Українці, у вас немає змоги ходити на роботу, а гроші вам потрібні? У мене для вас є пропозиція, яка вам дасть можливість заробляти приблизно тисячу гривень на день, маючи лише телефон та інтернет. Робота віддалена, виділяючи лише три-чотири годинки на день. Це не переклади текстів, не крипта, ні якийсь там лохотрон, ні косметика, ані казино. Це офіційна робота зі сплатою податків. Не потребує особливих зусиль і навиків. Я готова вас всьому навчити. Якщо вас справді цікавить крутий результат, я готова працювати з вами двадцять чотири години на добу, тому що у мене є свій інтерес. Заробляєте ви, я отримую свою долю. У вас є змога заробляти в онлайн без ризику. В перспективі ви станете приватним підприємцем і будете працювати на себе. Так само, як і я. Бажаєте спробувати? Пишіть «хочу» в коментарях або одразу переходьте в мій телеграм-канал, посилання є в описі цього профілю. Також можемо поспілкуватися з вами в особисті. Чекаю вас на ефірі.